Дніпропетровські перевізники ініціюватимуть підвищення вартості проїзду у маршрутних таксі. Найближчим часом збираються провести усі необхідні підрахунки, аби аргументувати нові ціни у міськвиконкомі. Наскільки піднімуть оплату за проїзд, поки не уточнюють. Її вартість переглядатимуть за кожним окремим маршрутом.
Усього півроку минуло з часу, коли вартість проїзду в дніпропетровських маршрутках зросла з трьох гривень до чотирьох. А перевізники знову скаржаться на збитки, кивають на здорожчання палива та запчастин і вже рахують, наскільки ціна проїзду зросте у черговий раз.
Повышение тарифов, наверное, реально от пятидесяти копеек до, ну, двух гривен. Это вот такой вот я беру, скажем так, разлет. Но э, кто сегодня может гарантировать, что девятнадцать пятьдесят это последняя цена на топливо, во-первых, а во-вторых, двадцать шесть двадцать семь э, гривен это окончательная цена за доллар.
Заза – водій маршрутки з чималим досвідом. Щомісяця він, як і його колеги, розраховує на свій регулярний мінімальний заробіток. Та коли пасажири прохають підвезти кілька зупинок за півціни, ніколи не відмовляє. Водій розуміє складну ситуацію, розповідає і про свої витрати.
десять литров, двенадцать, это в наших условиях зимой обычно. Мы же не можем в холодильнике возить людей. Естественно, надо приехать на теплой машине, правильно?
Рахують водії, рахують і перевізники. Назвати ціну за проїзд, що дозволила б не затягувати паски ані роботодавцям, ані пасажирам, поки не наважуються. Вона завелика. Утім, спробують розглянути вартість проїзду на кожному окремому маршруті та знайти компромісну ціну.
Возможно, это будут, э, подвижной состав будет двигаться по каким-то определенным графикам для того, чтобы растянуть время работы пиковой, когда перегруз идет, а когда потом в межпиковое время автобусы ездят, но не возят практически никого. Посмотреть вот этот вариант. То есть на департамент там сейчас э, даны поручения еще раз вернуться к организации перевозок для того, чтобы и население не страдало, и чтобы перевозчики не работали убыточно.
Пошук компромісів займе певний час. На це може піти кілька місяців. А мешканці Дніпропетровська вже зараз шукають альтернативні засоби пересування по місту. Переважна більшість частіше ходитиме пішки.
Я куплю себе велосипед. <laughs> Пешком будем ходить. Да.
То что все дорожает, деньги не поднимаются. Пешком будем ходить.
Юлія Крива, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.